27 років боротьби за землю. Мова йде про жителів села Грушвиця Перша, що на Рівненщині. Там частина місцевих колись працювали на колгоспах, після мали отримати паї. Та донині їм землі не видали. Чому, знає Владислав Стецюк.
Марія Бульчак вже 27 років бореться за ділянку землі. Раніше жінка працювала на колгоспі. Коли їх розформували, мала отримати пай. Та донині не може отримати зароблене.
Ми просимо нам віддати землю, ту, яку в нас відібрали, яку вкрали попросту. І стільки років нашою землею користуються. Як так можна? Скільки можна знущатись над нами? Ми так тяжко заробили той пай, невже ми не маємо права його отримати?
Володимир Ляшик теж не може отримати землю. Чоловік 25 років пропрацював у колгоспі. Каже, паями, які належать йому та іншим працівникам колгоспу, зараз користуються орендарі.
Нашими паями користуються, здають оренду, беруть це, ну, за паї ці гроші, звісно, все. От. <clears throat> А нам не хочуть віддавати.
Колишні працівники колгоспів кажуть, за законом їм повинні віддати землю, адже мають відповідні документи. Відтак звернулися у сільську раду Великоомелянської тергромади. Однак там відмовили видавати земельні ділянки. Тому жителі села пішли до суду і виграли справу. Проте очільники громади подали апеляцію, хоча раніше казали, що не будуть цього робити.
Начальником відділу юридичного відділу Великоомелянської сільської ради вона сказала, що ні одної апеляційного, як говориться, скарги там, що суду не буде ні по одному учаснику. Я говорю, що вони брешуть.
Голова Великоомелянської ТГ Алла Карп'юк каже, що вони подали одну апеляційну скаргу і ту відкликали.
Одна єдина була подана апеляційна скарга. Одна єдина. Із 8 заявників подана одна єдина апеляційна скарга. І та була відкликана. На сьогоднішній день жодних судових справ в процесі апеляційному суді першої інстанції з боку Великоомелянської сільської ради немає.
Проте виявилось, що все ж засідання в апеляційному суді відбудеться. На ньому представники Великоомелянської ТГ зможуть відмовитися від скарги.
Ми подавали, але не платили судовий збір. Потім ми ж вирішили, що ми ніякої апеляції не подаємо і по тих людях.
Не подаємо, відкликали. Так.
Якщо ми, як апелянти, відмовляємося від апеляційної скарги, на підставі цього, відповідно до норми Цивільно-процесуального кодексу, закривають апеляційне провадження, тому що в нас є відмова від нашої апеляції.
Так.
Це наше право, а суд зобов'язаний відмовити.
Так.
На запитання, чому ж не видають мешканцям села паї, голова громади відповідає, бо під час воєнного стану вони не можуть виділяти землю.
Ми не відмовляємося проти видачі даних земельних часток паїв. Зокрема, виконання рішення суду Оскільки на сьогоднішній день, згідно перехідних положень Земельного кодексу України, видача земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, зокрема там називається рішення виділення надання рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства на період дії воєнного стану заборонено.
Юристка Алла Віднік каже, якщо жителі Грушвиці дійсно були учасниками товариства, то немає підстав відмовляти їм у виділенні землі, адже розпайовані ділянки не підпадають під закон.
З початком повномасштабного вторгнення агресора законодавець певні запобіжники все-таки вніс, ну, з певною своєю метою. Серед них і заборона надавати земельні ділянки з державної та комунальної власності у спадок. Якщо ми чітко вчитаємося в норму перехідних положень Земельного кодексу, можна чітко відзначити, що заборона стосується саме земельних ділянок державної або комунальної власності. Розпайовані земельні ділянки під цю заборону однозначно не підпадають.
За землю у Грушвиці першій борються семеро людей. Кожен має отримати понад 3 гектари. Люди кажуть, що й надалі продовжать відстоювати право на свою землю. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, Павло Стецюк. Новини Рівного.